Розплідники. Не натрапляйте, будь ласка, на шахраїв. Я вам дійсно, оце розплідники, які у мене, от у мене троянди, оце з цих розплідників, оце всі. Оце з цих розплідників, всі надійні, надійні розплідники. Там пересорту немає. Там все як закажеш, таке воно тобі й буде. Ось такий зараз сад стоїть. Це розплідники. На першому місці у мене це садовий бум. Долина роз, мир роз, твоя роза, Розіна і паросток. Оце ті розплідники, де розсадники, де я беру свої троянди. І раджу вам. І поки ще той не затягуйте, що не, ага, та я от тоді закажу в